В Україні, за повідомленнями синоптиків, 14 лютого очікується невеликий дощ. На заході країни місцями з мокрим снігом. Температура у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях впродовж доби 1-6 тепла. На решті території уночі 2-7 тепла, удень 7-12. У Карпатах уночі невеликий сніг. Вдень без опадів, температура 0,5 морозу. У центральних, південних, східних областях вночі та вранці місцями туман. По Київщині 14 лютого уночі від +2 до +6 градусів дощитиме. Вдень хмарно від +2 до +9, невеликий дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі +5, +3, дощ, удень +3, +5, невеликий дощ, хмарно.